Чому корейська косметика в Україні в два-три рази дорожча? Бо ти платиш не тільки за крем, а за оренду магазину, зарплату менеджеру, упаковку з золотим логотипом, рекламу блогера, який сам нічого не купував. Ну а я плачу за сам крем і все. Купую напряму з Кореї, без знання корейської мови, без посередників, без "ой, а це точно оригінал?" І я нарешті розклала все по поличкам у новому курсі "Корея з любов'ю". Це покрокова інструкція, як перестати переплачувати. Що у навчанні? Як замовити з найпопулярніших корейських сайтів, як оплачувати навіть без карток іноземного банку, дві найзручніші доставки напряму в Україну або через С Ш А. Як зробити перше замовлення хоч сьогодні, як отримати пробники, подарунки, безкоштовну доставку, як не потрапити на фейкові сервіси. Плюс список сайтів із С Ш А, де можна замовити косметику, одяг, дитячі речі та навіть техніку. Це пояснено простою мовою по відео з екрану. Я планувала зробити навчання за два дні, а вийшло за два тижні, бо нюансів виявилось набагато більше. Тому раджу не пробувати проходити через це пекло самостійно. Тепер тобі не треба шукати десятки відео на YouTube або боятися, що зробиш помилку. Не тільки про косметику, це про свободу вибору. Бо коли одного разу ти купуєш бальзам за двісті гривень, який коштує в Україні сімсот, назад дороги немає. Навіть не помічаєш, як кожного місяця витрачаєш три-п'ять тисяч гривень на простих покупках. Ти вже звикла. А якщо в тебе діти, якщо ти купуєш догляд, подарунки, речі, витрати ще більші. Тепер уяви, що за ці ж гроші ти отримуєш якість вище, бренди, яких немає в Україні, без черг і розочарувань. Мої навчання вже пройшли понад сто дівчат, і всі вони звичайні українки без знання мови чи досвіду покупок за кордоном. Пиши слово "знижка", щоб заповнити анкету, і гарантовано отримай знижку п'ятсот гривень. Корея з любов'ю – це твій новий спосіб купувати легко, розумно і красиво.